Те, що можна боятися грошей, звучить трохи дивно, але насправді внутрішній блок багатства є у багатьох. Страх великих грошей зупиняє розвиток, не дає стати по-справжньому успішним без будь-яких рамок. Чому ж люди бояться заробляти та як боротися зі страхами, пов'язаними з грошима? Давайте розберемося. З вами Анна Пацан, автор і ведуча рубрики «Жіночі гроші». Підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок, ставте лайки і стежте за нашими випусками. Страх заробляти великі гроші ховається за різними масками. Не завжди людині одразу зрозуміло, що низький дохід – це особистий вибір, а не збіг обставин чи карма. Боязнь грошей, як і більшість інших наших страхів, бере своє коріння в дитинстві. Так, наприклад, у небагатих або із середнім статком сім'ях зазвичай прийнято на всьому економити. Від мами, тата чи бабусі можна було почути: чесною працею не заробити, все найкраще у світі для обраних, а ми не такі. Гроші псують людину. І так далі. Подібні установки, пов'язані з грошима, міцно закріплюються у свідомості дітей. Вони також бачать, як важко працюють батьки, водночас часто сваряться через гроші. Потім вже в дорослому віці досить важко усвідомити, що ти реально боїшся грошей, бо не знаєш, що з ними робити, як не втратити все зароблене. Жінки з такими думками почувають себе невпевнено, вони не можуть повністю розкритись. А ще їм важко мотивувати свого чоловіка на великий успіх та багатство, тому що вони самі до цього не готові. Тим часом справжню причину відсутності великих доходів не помічають. До речі, близькі друзі у людини з невеликими доходами і великими кредитами, як правило, з таким же мисленням. Вони теж не розуміють, як поводитися з грошима, не вірять, що довкола є мільйон можливостей заробити, і не хочуть їх використати. Бояться рухатися до сміливих мрій і взагалі мріяти. Тим самим таке оточення ще більше зміцнює ваші особисті страхи. І навіть якщо у людини зі страхом добре заробляти раптом з'являється багато грошей, вона зазвичай або спускає їх в незрозумілому напрямку, або боїться витрачати і тримає скарби під матрацом до кращих часів. Пропоную вам 5 кроків для подолання перешкод на шляху до багатства. Перше. Вийдіть із зони комфорту, поставте нові цілі, які вас запалять. Так, це непросто, але потрібно зробити перший крок і зрозуміти, що за вас ніхто ваше життя не змінить. Друге. Спілкуйтеся з успішними людьми. Оточення багато що вирішує. Багаті люди постійно спілкуються з людьми, які успішніші за них. Навички комунікації, нетворкінг – найкращі помічники на шляху до багатства. Третє. Ніколи не заздріть багатим. Навпаки, надихайтесь їхнім прикладом, мотивуйтесь, вивчайте їх поведінку та навички, що дозволяють досягати благополуччя. Четверте.
Перестаньте економити на собі. Ті, хто бояться заробляти, бояться і витрачати. Вони заощаджують за звичкою. Навчіться розумно витрачати, інвестувати, грамотно розпоряджатися фінансами. Це відразу вирішить низку ваших проблем. П'яте. Не відмовляйтеся від можливостей. Так, іноді здається, це не для мене, я не зможу. Часто люди просто не помічають можливостей, але треба, попри все, вірити в себе та брати те, що дає життя. Реалізуйтесь, мрійте, йдіть на страх і обов'язково досягнете успіху. З вами була Анна Пацан. До зустрічі у жіночих грошах.